Олександр вже багато років працює водієм пасажирського автобусу. Нині його щоденний маршрут у межах Хмельницької територіальної громади. Зізнається, коли зросла вартість квитка, пасажирів поменшала. Проте поки вдається втриматися на плаву.
Піднялося на 5-6 гривень. А так все, ну там що з паливом були, то трошки перебої, а так. Працюємо, ну що тільки людей стало менше, бо багато пішло служити. Так, все вроді все по-старому. Поки ми є, то ми працюємо, витягуємо план і заправку, за зарплату.
Вартість квитків нині встановлюють самі перевізники. Із початком повномасштабного вторгнення ціни підвищили, але намагалися залишити доступними для людей.
На міжміських маршрутах внутрішньообласних від гривні 40 до гривна 80 за 1 кілометр проїзду. На приміських маршрутах встановлені перевізниками тарифи коливаються від гривни 60 до гривна 80, одиниці їздять 2 гривни.
До такого здорожчання пасажири ставляться по-різному. Ті, хто користуються автобусами рідко, змін майже не відчули. А от постійні пасажири скаржаться на додаткові витрати із сімейного бюджету.
Бо я їду раз в місяць, то я не знаю наскільки. Я чесно тобі кажу.
Тобто рідко користуєтеся?
Да, я не їжджу кожен день, чесно кажу.
Ну, але як відчуваєте по гаманцю?
Ну, по гаманці не дуже.
Я з Деражні. Приїхала електричкою, а це електричка аж вечором, то я вже вирішила автобусом.
Зрозуміло.
Дорого, звісно, 61 гривня, але колись я знаю, як я їздила, то було ще 12-15.
Ну, зросла, певне, зо два рази.
Через скорочення потоку пасажирів перевізники скасували низку сполучень в межах області.
Суттєво, звісно, з військовим станом в нас суттєво зменшилась кількість рейсів, які виконуються перевізниками. Ну, причин багато. Це підняте сильне пальне, піднялися різко ціни на запасні частини для ремонту автомобілів, технічне обслуговування дорожче стало. Ну, причин багато є.
Проте доїхати в будь-який населений пункт можливо. Головне – стежити за розкладом на офіційних сайтах автостанції. Там інформація про актуальні маршрути оновлюється щодня.